Ну що хочу сказати, ноутіл рулить, бо ось ви бачите старі міжряддя кукурудзи. Нічого я не робив. Це посів був 21-го року. Оце. А це сіялося 22-го року. Я розумію, що вже 23-й. Ну до чого? Ноутіл все одно рулить. Бо ми 21-го сіяли супенкою, 22-го ми посіяли оцю кукурудзу по ноутілові. Два з чим-то місяці не було вологи, але качан дало. Хоч якийсь качан, ну, все одно дало. Якихось пару тонн, тона дві, може більше буде тої кукурудзи. Ось є качани гарні, скажімо так. Є гарні качанчики. Ось, отакі. Це кукурудза гарна вийшла. Ось. Це не просто, я кажу. Ну, гарні, є що, на що подивитися, якщо не потирать наші люди. А так вся площа, звичайно, виглядає низькоросла, бо вже мітлу повалило мітлу. Ось тако. Зараз вся кукурудза виглядає як мені в ріст. Ноутіл чому рулить? Тому що було присипано міжряддя, волога не так випаровувалася, і запаси ноутіла давали можливість кукурудзі брати вологу з землі, коли на дворі пекло і дощів не було 2,5 місяця. Ось це залишки ноутіла. 20, ну, залишки кукурудзи від 21-го року. Вона закрила міжряддя. Подобається мені ця технологія. На цій кукурудзі була обробка гербіцид, перший від досходовий гербіцид. І була обробка по листові, 3-5 листочків накрили, щоб вже забрати остальний буран. Ну от, ноутіл, дивіться. Залишки, полишалися залишки ось до. Ось залишки. Залишки, дивіться, які гарні. Вони все поприкривали. Я копав був, коли була суш конкретна. Ось як гарно виглядає. Ось був 21-го року посів кукурудзи. Ось. Ну гарно, гарно.
Так як люди цього року пішли, культивували і пішли в збиток конкретний, то слава Богу, що то буде. Цього року був лише посів, оприскування гербіцидом. Кінза посіяла. Оце все посіяла кінза. Побризкали два рази. Думали збирати комбайном. Ну так як волога 27, десь 24, від 20 до 27, то в мене нема куди його розстелити. Не знаю. І кукурудзення зараз потрібно. Будем, ну вже повиложувало, он є, звичайно. Подобається no-till. Більше покровних культур сюди би ще. Щоб оця подушка була більша, оце закривало землю. Ось до. Ось до. Це ж все залишки 21-го року. І вологу вона не скинула, бо коли було в no-till і волога, хоч яка там вона була, все одно вона була. Потім пішли сильні дощі, вона набрала вологи, зелена як була. Вона сам стояла зелена, зеленюща. І не хотіла сохнути. Ну, є качанчики, є файні качанчики, ось до. Ось до такі, такі, такі. Ось. Що маємо, те маємо. Дякувати і на цьому. Ось гарний.